Всім привіт! Коротше, сьогодні я лечу, не завтра лечу, сьогодні їду в Бухарест і завтра лечу в Ізраїль. Ось моя сумка. Одна, сумочка друга. Записочки. Записочки, записочки. Іду я їсти зараз. Сніданок у мене.
Вот это точно.
Мамула кумує мені круасан, який я візьму з собою.
Христя нічого не хоче брати більше, крім круасана.
У мене ще батончики є. Батончики і круасан. Мені вистачить. А ось мій сніданок. Ось такий от.
Боюсь, что чтобы он заговорил,
Кофейок. І скоро виїхаємо до собору. На... Да. Зараз я йду поповнити собі карту, рахунок, щоб в мене були гроші. Куплю ще якісь печенько собі, може. І щоб я мала що їсти по дорозі. От така у нас погода. Похмура. Так, все, за мною їде таксі. І там покажу, скільки я одежі назбирала з собою. Сумка одна, сумка друга, сумка третя. А це не моє. Це не моє. То мені треба віддати. Ось так от.
Ти.
Уходим. Сумочками такими великими. Ой.
Да, Христічка йде.
Пока!
Класно тобі.
Ось так, я вже коло собору. Зараз у соборі збираються люди. І через годинку десь будемо виїхати. Прочитаємо молебень і будемо виїхати.
Анни, Hristina, Hristina, Ольги, Наталії, Наталії, Маргарити, Олі, Маріни, Олі, Ксенії, Анни, Наталії, Лесі, Яни, Людмили, Віри, Лесі, Лесі, Олени, Євгенії, Олени, Ксенії, Марії, Олександри, Олени, Тетяни, Анни, Ксенії, Тамари, Олени, Маріни, Світлани, Олени, Олександра, на
Все, сідаємо в автобус. Так, їдемо. Виїхали від собору. Там поклала свою сумочку одну, другу. І ось так. Перекус. Морозець.
Стоїмо на кордоні. Програма паломницької поїздки в Ізраїль. дев'ятнадцятого, думаю, будемо вже вдома. Пам'ятаю, як ось тут сиділа, чекала автобус. Ми заїхали до Іоанна Сучавського. Тут сніжок. Заїхали в храм до Іоанна Сучавського. Нас дуже багато. Храм Іоанна Сучавського. Стали перекусити. От мій круасан. Ось наш автобус. На заправку не пускають їсти. Нагодували мене. Мій круасан мені не дають їсти. Сказали в аеропорту. Яблучко, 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 яблучко.
Моим или ковку или клеветаху гневу моим, или о печалях, или о чем прогневался, или солгах, или безводно спах, или ниж приди ко мне, презрих его.
А вот я їм соломку. Коротше, ось це все я зібрала, щоб не забути покласти у чемодан. Беру цю сумочку. У нас тут така весела компанія. Тут не знаю, чи щось видно. Веселу компанію мені создають. Да. Ось так от. Ще трошки та й будемо коло аеропорту. Вот так. До аеропорта доїхаємо. Приїхали в аеропорт. Наверно. Приїхали ми нарешті в аеропорт. Христя. О! Коротше, от моя сумочка. Вот я. Йдемо чекати самоліт.
Там, да.
Аеропорт. Таксі під'їхає. Ось наш автобус. Ось так. Зайшли в аеропорт. Ось нас багато, дуже багато нас. <laughs> Нас багато.
Пішли, пішли зайти.
Страшно, страшно.
Чекаємо свого виліту. Я переоділась. Платічко. Ось так от. Ось така у нас компашка, ось там аеропорт. Там теж пару наших людей, тут наші люди. Ой, падає все. Повербанк щось не загубила. Було би печально. Батько Андрій. З цими ящиками стоїмо, чекаємо. Угораємо. Йдемо на самольотик. У мене місце двадцять чотири Д. Ну, я надіюсь, що я поміняюся, буду сидіти на дев'ятій А. Але це вже якщо повезе. Вода за сто сімнадцять гривень, мій білет. Наша група. Нас багато, нас не подолати. Посадка на рейс. Коротше, їдемо на самоліт зараз. На борт заходять перші люди. Самоліт! Марінка, де ти, Марінка? Ось наш самоліт. Будемо летіти в Ізраїль. Нас багато. Вроді би все добре. Я тут взагалі кайфую в цьому самольоті. Самоліт. Я пересіла з свого місця коло віконечка. Нічого не видно, правда. Ой, але як є. Все, ми вже рушаємо. На дворі вже майже світанок. Я тут взагалі кайфую, одна сижу на ряду. Хоча це немає місця навіть. Все, ми злітати зараз будемо. Ось самольотик. О, я аж коло самого крила сіла. Прикольно. Правда, тут нічого не видно. Самольот набирає скорость і зараз буду взлітати.
Cabin crew take off. Have a good flight.
Я виспалась в самольоті. Тут гарні домики всякі різні. Городки. Чик-чик-чик-чик-чик. Прикольно, прикольно. Зараз будемо приземлятися. Так. Ура, приземлились. Ми прилетіли, прилетіли. Самоліт. Слава Богу, все нормально. Красота, то яка сонечко. Коротше, все добре. Пройшли контроль цей в Ізраїлі. І все. Ой, все добре, але я нікого не бачу. А, ні, все нормально, всі є. Боже, я так налякалась. Аеропорт Ізраїля. Ну, гарний аеропорт. Шарики якісь там полишали. Такі от. У нас, коротше, багато людей лишилось. Мене, слава Богу, відпустили. Хоча мене теж перевіряли мій паспорт, щось там, слава Богу, нічого не питали, але нормально все. Той чувачок буде капучино мені робити. Замовила собі каву, яка дуже-дуже дорога. Але це не дивно, тому що це аеропорт. сто з чимось там, сто сімдесят гривень, по-моєму. Дали мені конфетку до неї. Ось там наші люди. А от це я.